Всім-всім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі, на каналі Mama Life. Так, починаю свій новий влог я з обіда. У нас обід вже десь 2 години. Цілий, цілий ранок у нас йшов дощ, просто дощ. Ми не могли нікуди навіть вийти, але поки в нас вийшло сонечко, ми вирішили бистренько сходити в магазин, трішки скупитися. Біля нас є декілька магазинів, тому треба обов'язково сьогодні сходити, тому що на вихідні в Німеччині закриті всі магазини. І я не зможу нічого прийти і купити. Буквально встигла пройти дорогу, перейти дорогу, і вже заховалося сонце, і піднявся дуже сильний вітер. Це погода в Німеччині, тут таке завжди. Так, тому йдемо разом в магазин і будемо дивитися, що ми сьогодні можемо купити. Я дещо подивилася. Нам кожного тижня, в кінці тижня, в суботу, приносять газети з різними рекламовочками, там, де всі магазини, які є в нас в районі, вони дають свої рекламовки, і ми ну, дивимося, які там є акції, можливо, якісь знижки, можливо, якісь бонусні пропозиції. Це теж дуже круто. Ось так. Зараз ми йдемо в Kaufland. В Kaufland, для Kaufland в мене є картка. Це спеціальна картка, картка клієнта. Вона дає знижку ну, на деякі продукти, не всі, звичайно, продукти, на деякі товари вона дає знижку. І я можу купляти за зниженими цінами, і це круто. Фрукти, овочі. Нам треба банани взяти. О, да. Скільки він коштує? О, до речі, по акції, да, візьму. Це інжир, да?
Угу.
Банани.
Овочі. Мені треба було б огірки, але огірків нема. Є. Є тільки помідорки. Ну, помідорки теж можуть бути. У нас тут знаходяться такі різні відділи з розпродажами, да, всякими такими зниженими цінами речами. Це все от дорозпродають те, що для школи не докупили. Взагалі, бачите, 14 центів. От така класна ручка. Ти сам її заповняєш, а потім робиш, а потім малюєш. Іграшки. Будеш спати там? Будеш спати?
Я туди залізаю.
Да ні.
Хочу спати.
Да, це такий котик, як ми купляли Нікі. Саме смачний шоколад, який я пробувала. Просто самий смачніший. Ми, до речі, були на заводі, де виготовляється цей шоколад. Він був в Кьольні, ми там були. Він дуже смачний. І там дуже класно все роблять, так повністю все поетапно показують.
Ні, прикольно.
Моє. Що ти знайшла?
А отам.
А, іграшки?
Зараз ні, ну зараз дуже прикольно. Хороші, прикольні ігрушки.
Я поняла, покажеш мені, да?
Які пукають.
О, дуже класна іграшка. Тут є такі відділи з різними країнами типу світу. Мексико, USA, Турки, Poland і там далі Румунія. О, як тут класно! Заходиш і прям вже новорічні такі настрійки класні. І там морозики відразу. Ось такі класні. Вже прям новорічний такий настрій тут. Вже все до Нового року, вже все готується до Нового року. І навіть вже є розпродаж. <laughs> Вже по розпродажу є акції з цими Дід Морозиками до Нового року. Тобто ще Нового року немає далеко, а вже розпродають товари, щоб він не залежувався. Донька мене привела показати, які зараз трендові є іграшки. На зубами йде. Якісь фуглери, я не знаю, що це таке. Просто. Що це такі страшні іграшки з зубами? Мені здається, що в мене такого не було.
Тут є самий гарний.
То де він гарний?
Він дуже гарний, вони зараз дуже прикольні.
Чого в них зуби?
Це так має бути, вони типа улибаються.
Якісь дуже дивні, якісь дуже дивні іграшки.
Купиш мені?
Ми зараз маємо ще одну місію. Доньку мою просили на день народження. І наша іменинниця захотіла, щоб ми купили їй Барбі на день народження. Тому ми зараз йдемо в ці ряди, де іграшки, і будемо дивитися, чи є якісь ляльки, Барбі, іграшки, що можна подарувати для іменинниці.
Якийсь трошки вибір є.
О, тут те, що я говорю.
Можливо. Да, зараз подивишся. Ага. Я думала купити ось таку Барбі з басейном, або ось таку, іде секретна Барбі. Але ще ми не знаємо, яку взяти. Є теж ось якісь такі Барбі. Знизу якісь негарні, не дуже гарні. Не знаю. Навіть не знаю, що вибрати. Так, є вибору тут не дуже сильно. Але їхати в центр я теж не буду. Може, якусь отаку взяти. Не знаю навіть.
Я говорю.
Ай-яй-яй. Ну, зараз будемо думати. Думати, яку взяти. Добре, що малий спить. Хоч можна, є час хоч трошки подумати, яку би нам купити. Так, знайшли ще ось такі секретні і візьмемо ось таку секретну. Вона йде з костюмом. Ось таку візьмемо, можливо, така і попадеться. Така гарна. Да? Така би була в такому костюмі. Таку і візьмемо. Супер. Добре, що знайшли. Таку ми і візьмемо. Даніка, ти рада, що ми знайшли, яку тобі треба?
Да. Вона буде рада.
Я теж сподіваюся, що твоя подруга буде дуже рада. О, це класні такі. В мозаїку складусь по акції. Ой, малиш проснувся.
Ой, диви.
О, яке гарне. Це зліпити з цього, це зліпити з пластиліну, це пластилін.
Може, купимо її?
Цей магазин Kaufland, він дуже дорогий. Ну, ціни на іграшки тут максимально космічні. Але що робити, в центр я їхати не буду. Тому купляємо тут, що є. Що є, те будемо і купляти. Штоліни ось ці продають. Смачні, вони чимось похожі на нашу паску, але трішки не таке. Він найде теж, бачиш, з горішками, може бути з шоколадом. Але ці такі вони не дуже, я думаю. Хоча якось можна взяти, попробувати. Яблучна є, з родзинками є. Дивись далі. І теж з родзинками і з маслом. І треба щось було, щоб з шоколадом, наприклад. Чи класні малесенькі. Штоліни маленькі. Треба якось взяти, попробувати.
Дивись.
Ага.
Зараз.
Це іграшка така?
Да.
Тамагочі такі, мабуть.
А, да, тамагочі ж не такі.
На.
Тамагочі були інші. Класні. Все пішли. Так, ми якраз, можливо, тут, а я гречка є в мене вдома. Гречка, якби була перловка, та хочу перлової каша. Але перловочки тут немає. Знайшла наші улюблені макарони, які ми завжди беремо. Треба взяти обов'язково 75 центів. Це, я вважаю, дуже крута ціна. Тому ми зараз візьмемо до спагетті. І ще декілька штук. Я б, звичайно, взяла б цілу упаковку, але не можу взяти упаковку, тому що ми не взяли з собою ні сумки, нічого. Ось такий стенд. Ось такий стенд і багато різних макаронів акційних.
Ось обов'язково треба брати. Да?
Я взяв одну.
А, взяв, окей. А спагетті взяв?
А ти не хочеш?
О, да, давай, теж хочу спробувати.
Що це таке?
Це теж таке маленьке.
О.
Так, завжди, коли ми тут, я беру ось цей творог. Ага, він тільки один. Це погано. Це йде на 8%, а це йде на 4%. А-а-а. Напевно, візьмемо такий. Він такий самий йде на 8%. Сметана. Так, трішки є якихось акційних товарів, але в мене є вдома цей сир. Поки йшли, побачили, що масло є акційне, дещо ми закупляємо, і чоловік вже набирає декілька штук. Ми відразу беремо завжди по 5, по 6, щоб воно вже було в запасу. Ось це таке наше улюблене масло, яке ми завжди беремо. Є звичайне масло, а є вже з соллю. В Україні ніколи не бачила масло, яке було разом з сіллю. І воно вже відразу йде з сіллю і звичайне. Ми дуже любимо сіллю і зачасту зараз беремо тільки з сіллю. Так, а це в нас що таке? Альбута. А, це вже топлене масло. Теж таке класне. Айранчик. Так. Тут теж такі різні йдуть продукції. Дуже часто німці полюбляють купляти отакі все вже, що зроблено, фастфудом. Я ніколи їх не пробувала, але я не думаю, що воно таке дуже смачне. Угу. Алкогольні всякі <laughs> напої, ми їх проходимо. Сама не купую і вам не рекомендую. Що в нас цікавого тут є? Угу. Ці класні, теж смачні чіпси. Сирні різні. Хеллоуін. Всі скупляються. Так. Що в нас тут по солодощам? Акція на шоколадку. О, у мене, до речі, є якраз картка, як я вам говорила. О, які дорогі ці шоколадки. На тому тижні вони були акція по 2,70. А зараз вони дорогі. Але скільки тут грам? Тут де 300 грам, а в цих акційних іде, ну, 200. Які то взяти, які то смачні взяти. Екстра з горіхом. Не хочу. Забрала? Молодець. Так довго тобі там все робила.
Хочу якийсь, не знаю, хочу шоколад. Хочу звичайний, смачний якийсь шоколад, не знаю який. А, тут нема що вибирати. Візьмемо такий один, якийсь горіховий. І екстра карамель і сіль. А, новинка, це новинка, того вони йдуть по акції. Це, напевно, якийсь новий вид або новий розмір. Такого ж розміру нема. Така, я пішла купила ще курочку сьогодні запечемо. І Ніка купила ось таке смачне м'яско. Супер. Скільки він? Ага, 320. Хоча я йому сказала 400. Окей, хай буде 320. Напевно, вже останній це був останній кусок, напевно. Так. Проходимо далі з вами. О, Спорт, теж люблю його. Але люблю, коли він по акції. Коли він так, не дуже люблю. О, очі. Мозги.
Так.
О, хоч цього покажи.
Вони такі вкусні.
Давай візьмемо, звісно, куди. Візьмемо смакоту.
Ой, була в мене фотка.
Все, йдемо, напевно, на касу ми вже. Бо в мене вже все забито, чоловіка все забито. Ми хотіли взяти сумку, то ми будемо нести так. Взяли вже все, що могли. Так. Вже все, в принципі, все. Ні, не хочу. 750. Та ні, я не дуже їх люблю. Вони, я бачу, вони різні такі йдуть. Не люблю їх дуже. Так. Тому, так, де мої? Оце чи мої самі улюблені цукерки. О, о-о-о, за таку ціну. За таку ціну, скажу, чоловік хай мені купить. Ну, як візьму, потім скажу, що це буде від тебе. Він скаже, да, окей. Просто дуже багато людей, я вам не можу показати, але насправді людей купа, все працює, і будемо стояти ми в черзі, не знаю скільки. Я хочу ще піти пошукати собі водичку. Але в черзі, напевно, ми простоїмо ще трошки довго. Все, ми вже вийшли, йдемо з Kaufland. Чек у нас вийшов на 67 євро. Це враховуючи те, що була оця лялька на день народження, вона була 20 євро. Курка майже 10, тому я думаю, це нормальна ціна. Зараз мої побігли в ДМ купити малому памперси. Памперси у нас не закінчились, але на вихідних все закрито і вони <laughs> точно треба будуть. Тому ми зараз мої побігли, а я з малим трошки прогулююсь, тому що він сьогодні дуже погано спить. Просто дуже погано. Ну, животики в нього болять. І, можливо, це якийсь скачок росту, я не знаю. Але проблемно сьогодні в нас з животиками. Тому на вулиці, до речі, він спить дуже класно, дуже круто. На вулиці взагалі без проблем. Ніяких питань в нього немає на вулиці. Ну, того, як він спить.
А от вдома він взагалі не спить. Він поспить 15 хвилин, встає, плаче, кричить і, відповідно, треба гуляти на вулиці.
Ми повернулися додому і покажу, що ми купили. Купили ми масло, тільки 3 упаковки, тому що згадала, що в мене є ще. Подарунок і ось такі міні-піци. Я їх купую дуже часто, їх дуже зручно класти Нікі з собою в школу в ланчбокс або ще просто їсти. Також ось ці цукерочки, дуже класні, смачні жувілейки у виді мізків. Різних смаків і дуже смачні. Цукерочки свої улюблені взяла Ferrero Rocher, дуже їх обожнюю. Трішки фруктів, перлову кашу знайшла і ось цю курочку, яку будемо з вами готувати. Заплатила з неї 7 євро. Макарони, памперси. І хочу я з кварку зробити бельгійські вафлі, але не знаю рецепт. Шукала в інтернеті, не знаю. Можливо, якщо ви знайдете, то, будь ласка, мені напишіть. Також чоловік взяв собі ще ось такі цукерочки, вони були на акції мінус 49%. По терміну все чудово, така ціна, тому що трішки прим'ята упаковка, тому така знижка. Але на смак це не повпливало. І м'ясо, це печене м'ясо свинини 11,90 за кілограм. І ми заплатили 3,25. Приступимо до приготування нашої курочки. Взагалі я завжди знімаю ось ці нитки, їх можна не знімати, залишити, але через те, що я розділяю її, так ось розрізаю, воно трішки недобре тримає і перетискає. Тому вирішила все зрізати і покласти запікатися у свій аерогриль.
Так, вмикаємо. І вибираємо перша позиція в нас курочка, друга позиція теж буде курочка. І натискаємо готуватись. Ми можемо тако включити світло і буде наблюдати, як там наша курочка готується і що з нею відбувається. На 30 хвилин, скільки там до 180 градусів на 30 хвилин. І відправила нашу курочку. Я роблю з однієї сторони, а потім чекаю ще трішки і так само ставлю на 30 хвилин з іншої сторони. Все, готуватися пішла наша курочка. А ми з вами поки можемо займатися своїми справами.
Ось так гарно виглядає моя курочка після запікання. Вона є дуже смачна і всередині дуже соковита. Аерогриль не перепалює її середини, і вона йде надзвичайно смачна і приємна, ніжна на смак. Поки наша курка ще відпочиває в аерогрилі, я вирішила зварити макарони на гарнір. Вибрала ці маленькі, вони такі гарні на вигляд, приємні на смак і щось новеньке.
Ось така обідовечеря в мене вийшла. Макарони, курочка, додала ще помідорів і авокадо. Завжди додаю якихось овочів собі до кожного прийому. Мій чай – це камалія, камалія – це ромашка. І дивлюся свої старі влоги, свої старі випуски. Ностальгія така в серці. Дуже хотіла би повернутися до швейної справи, але на даний момент це неможливо і немає такого в мене відчуття, що я хочу зараз цим займатися. Можливо, пізніше, але не зараз. До чаю я вирішила взяти мілку нову, можливо, ще пізніше візьму цукерочку, але зараз я хочу попробувати ось цю новиночку, я її ніколи не пробувала і хочеться її скуштувати. Дякую, що ви подивилися це відео до кінця. Дякую за те, що ви знайшли час зайти до мене на канал. Дякую за ваші лайки та підписки. До зустрічі!